Мова — це душа народу. Народ без мови — це виходить тільки частина фізична народу. Бо мова є ототожненням духовності, ототожненням внутрішнього світу народу. У мові, як будемо казати, в елементах мови, як у невеличких скельцях відображується увесь світ народу. Наші предки, які жили 2000 років тому, розмовляли приблизно такою ж мовою українською, якою розмовляємо ми зараз. Я не кажу, що в нас зійшлися б усі граматичні форми, я не кажу, що в нас уся семантика б відповідала, тобто семантичні поля відповідали б тим семантичним полям, які існували тоді, але ми б одне одного зрозуміли. Тобто українці наскільки міцні були в своїй мові, у своїй вірі, у своїй культурі, що ніякі зовнішні інтерлінгвальні впливи не могли позначитися на збереженні української духовності. Це дуже важлива якість. Тому що я зараз веду до чого. Українська мова завжди була консолідуючим стовпом української нації. Навколо мови об'єднувалися люди. Навколо мови створювалися культурні пам'ятки. Навколо мови люди гріли серце своє, розумієте, українці. І зверніть увагу, у всі часи із дуже складних ситуацій допомагала вибратись саме українська мова. Щось у ній є магічне. Я не є людиною, яка вірить у якісь дива надзвичайні, але українська мова наділена якимись магічними особливостями, які для ока непомітні, <clears throat> для вуха, можливо, непомітні, але водночас вони є якимось, я не знаю, ну, таке негарне в радянські часи було слово цементуючі, да? <clears throat> Але вона є, от як, наприклад, храм або собор для міста є містоутворюючою спорудою, отак українська мова для українського народу. Це храм. Українська мова — це храм української духовності, це храм української культури. <clears throat> А тепер щодо державних моментів. У період із 14-го, кінця 14 століття і закінчуючи кінцем 15 століття, українська мова була державною мовою у Литовсько-Руській державі.
Протягом 100 років вона функціонувала як державна. Нею писалися документи, нею послуговувалися суди та інші державні установи при вирішенні різноманітних питань. Справа в тому, що вже на той час українська мова була наділена необхідними мовними інструментами для обслуговування справочинства, для обслуговування державного управління і таке інше. Час, напевно, люди якось інакше мислили, але українська мова, кажуть, що навіть понад 100 років, ну, приблизно, давайте ми так будемо казати. Значить, зокрема, зверніть увагу, що таке от було об'єднання слов'янських племен у таку державу, як Київська Русь. Це ж не тільки об'єднання економічне і фізичне. Ну, тобто ми вас захищаємо, коли на вас нападають, коли на нас нападають, ви нас захищаєте. Не тільки це. Вони зближували ще й мовно. І врешті-решт, як найвища консистенція сполучення народів у одну державу була ось та давньоруська, давньоукраїнська мова. От. Тому <clears throat> мова на основі мовних, я б сказав, сполук, як, ну, не сполук, а сполучення мовних елементів різних діалектів і консолідувалася ціла держава Київська Русь. І згодом, зверніть увагу, українська мова супроводжувала українську державність у всі часи. Це і часи Богдана Хмельницького, це і часи Івана Мазепи, це і часи відродження української мови <clears throat> на теренах 20-го, початку 20-го століття, коли виникла Українська Народна Республіка і Директорія, все це було разом із відродженням не тільки української мови, але й української культури. І ви знаєте, мої слова про магічність української мови підтверджує й те, що жодну мову в світі стільки разів не забороняли офіційно, як українську. Я не кажу про Емський указ і Валуєвський циркуляр. Скажіть, будь ласка, а чому така ідея в них виникла? Чому вони так боялися? Чого вони так боялися? Значить, наша мова має таку силу, яка здатна руйнувати імперію. І ось зараз, як би сказати їхньою мовою, на ізльоті їхньої імперії, вони знову злякалися української мови, вони знову злякалися української культури і закликали до тотального знищення нашого народу. І, зокрема, мови, як вони називали це, денацифікацією. Але українська мова знову стала на сторожі нації. Українська мова знову стала на сторожі української держави. Зокрема, я хочу сказати, що українська мова була важливим чинником освіти європейської у середні віки та в епоху Відродження.
Започаткована Ярославом Мудрим ідея створення церковно-приходських шкіл. А це було так: кожен священник при своїй, не єпархії, а при своєму храмі зобов'язаний був навчати в недільних школах дітей місцевих і дорослих, зокрема. Тому Челебій, мандрівник 13-14 століття, зі здивуванням констатує в своїх записах: на Русі вміють читати і писати навіть жінки та діти. 13-14 століття. Україна вже найосвіченіша держава в Європі. А скажіть мені, будь ласка, чи можна було цю освіту перенести без мови? Без мови освіту, адже мова, як сказано у Святому Писанні, від початку було слово, так? Попри усі негаразди нашої історії, які мали місце за тисячолітню, півтора тисячолітню історію України, українська мова завжди виступала отаким об'єднуючим чинником. Абсолютно нове життя українській мові літературній дав Іван Петрович Котляревський. От. А розвою максимального їй, або, я б сказав би, потенціалу максимального надала творчість і діяльність Тараса Григоровича Шевченка, який і вважається одним із батьків і фундаторів сучасної української літературної мови. Звідси, власне кажучи, і починається період нової української літературної мови. Але не слід забувати Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко, який своєю повістю «Маруся» уперше констатував факт того, що новою українською літературною мовою можна писати не тільки жартівливі п'єси та художні твори, але і цей твір став прикладом європейського сентименталізму. Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко, дивовижний прозаїк, видатний діяч, який вступився за українську мову своєю суплікою до пана іздателя у 1825 році, який назвав українську мову діалектом російської. Так він звернувся до російського іздателя Плетньова. Звідси починається полеміка, яка згодом привела й до Емського указу, і до Валуївського циркуляру, і до найстрашнішого, дуже рідко згадуваного випадку 1888 року, коли був заборонений і вилучений з ужитку буквар український.
Більш жахливого елементу лінгвоциду не придумати, але ж буквар — це для дітей, правда? Значить, намагання знищити українську духовність, забираючи, вибиваючи основу із тих, хто стане майбутнім українського народу, ну, мав стати на той час. Це був вилучений буквар український Тараса Шевченка 1860 року, через 28 років після його першого видання. От. Ну, хочу сказати, що стільки українців, скільки знищила радянська влада, тільки за те, що вони українці, що розмовляють українською мовою, що люблять Україну. Переслідування Володимира Миколайовича Сосюри за вірш 1944 року «Любіть Україну». Він, бідний, ховався кілька років по селах за цей вірш, бо там не було про комуністичну партію нічого написано. От. Страшний твір, за який переслідували <clears throat> Довженка, «Україна в огні». Я зараз, коли дивлюся на мапу тривог, я бачу слова Олександра Довженка «Україна в огні», коли вся країна палає червоним. От. І хочу сказати, що у таборах розстріляні просто за судом трійки і тому подібне, до цього часу не пораховані. Вважається, що тільки в таборах в період із 1932 по 1941 було кілька мільйонів українців знищено. І серед них, шановні колеги, було знищено майже 50% вчителів української мови і літератури. Я навіть не знаю, як це назвати. Як можна назвати ось такі дії імперії. <clears throat> Але нічого їм не вдалося, бо дух український непохитний, мова українська відродилася, але в 1947 році знову намагалися українську мову запхати у словникові межі. І Максим Тадейович Рильський був запрошений до високих посадовців, і йому було дано наказ створити такий російсько-український словник, в якому б максимально українська мова була близькою за вимовою до російської мови. І в 1962 році на радіо українському Максим Тадейович плакав, зізнаючись у тому, що брав участь у такій, на превеликий жаль, ганебній справі. Ну, він не винен у тому, тому що ми розуміли, що його переслідували ще з 1929 року. Він був під постійним Натиском ця талановита людина, благословенна Лесею Українкою ще в 1910 році, якщо не помиляюсь, на Білих островах, так? На Синіх островах його збірка була з прихильністю прочитана і аналізована самою Лесею Українкою. Це надзвичайно. Ця людина з високою духовністю була притлумлена радянською владою, яка тримала його за його поетичний талант за горло фактично душила. Тому він був змушений стати головним редактором цього словника, а він був академіком уже на той час. От. Але, ви бачите, українська мова — це та сила, яку утримати не можна в якихось межах. Не заженеш її у лабети, які поставлять їй якісь заборола. Ні. І вже у 1991 році, точніше ще й 89-му, з'являється новий правопис української мови, який повертає, я б сказав сучасними словами, репресовану українську «ґ», який повертає українській мові кличний відмінок, репресований у кличну форму. Тобто українська мова іще до проголошення незалежності, вона вже показує свою силу, вже клекотить і виплескується за межі отієї ще зовсім радянської свідомості того часу. І правопис 91-го року вже закріплює всі ці зміни, конкретизує законність використання «ґ» у п'яти сотнях словах, зокрема іншомовного походження, і питомих українських словах і так далі. Тобто через правопис пішли перші паростки відродження української мови і української духовності. Бачите, як прекрасно, як цікаво. І вже в 93-му, 94-му році з'являється новий тлумачний словник української мови в чотирьох томах. І все це іде із, я б сказав, в геометричній прогресії. І на сьогоднішній день українська мова і українська духовність збагачуються щодня новими словами, новими відтінками значень. Бачите, наскільки потужна українська мова. Вона здатна розвиватися навіть у найстрашніші моменти історії.